Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
А далі пропонуємо продовжити тему дуже важливою, такою важливим моментом, бо статистика світова говорить про те, що 300 мільйонів людей у всьому світі страждають від порушення зору.
Угу.
Ну і, звичайно, медицина не стоїть на місці.
І це, давай так, це офіційна статистика з тих людей, які, в принципі, звернулись до лікарів, а уявіть, скільки, от я знаю, там по своїй мамі в свій час там пішли просто, є проблеми зору, пішла на базар, просто вибрала якісь окуляри, які отак одягала, одягала, та нормально, і пішла. Тобто це ще люди, які не звертались, в принципі, до офтальмологів і лікарів.
Так, але медицина не стоїть на місці і, звичайно, так само з'являються нові методи корекції зору. Одним з них, які є лазерна корекція. Наскільки цей метод доступний, наскільки він ефективний, хто може швидко отримати ефект і кому, наприклад, категорично не можна робити лазерну корекцію, про це будемо говорити з практикуючим хірургом-офтальмологом Яною Сірман. Наживо у нашій студії. Знайомтесь.
Яна Сірман, 46 років. Розпочала свій професійний шлях у 2001 році, обравши інтернатуру з офтальмології. На сьогоднішній день є доктором медичних наук та визнаним хірургом-офтальмологом в Україні та за її межами. У 2022-2023 роках успішно пройшла сертифікацію та отримала ліцензію на медичну практику в Республіці Маврикій. На її рахунку більше 10 тисяч прооперованих пацієнтів. Окрім офтальмохірургії, проводить тренінги для лікарів та має більше 50 наукових робіт, а також займається науковим пошуком у лікуванні складних захворювань, зокрема діабету.
Хірург-офтальмолог Яна Сірман сьогодні з нами в студії. Доброго ранку, доєднуйтесь до нас.
Добрий ранок.
Цікаво було спостерігати, і я звернула
Доброго ранку.
Добрий ранок.
увагу, що була іграшка. Проходьмо за наш стіл. Іграшка, і ви сказали, що це такий антистрес, часто буває, і пацієнти хочуть щось чіпати, коли знаходяться на процедурі.
Насправді завжди, коли людина попадає в любу незвичну для неї ситуацію, а операційна, погодьтесь, це досить стресогенне місце для пацієнта, ми стараємося нам максимально розслабити людину, запропонувавши їй м'яку іграшку. Хоча недавно нам сказали, що це не дуже гарний варіант вибору, особливо для операційної, і сказали, потримайте пацієнта за руку, це буде більш дієво.
Угу.
Тому ми тепер
О, це
Окей.
практикуємо інший метод заспокоєння.
цікаво. Цікаво. Ну, переходимо до нашої теми. У вас 23 роки хірургічної практики. Чи відчули ви за цей рік, чи кількість пацієнтів, можливо, з тим, що і гаджетів в нашому житті стало більше, відповідно, кількість людей з порушенням зору теж зростає?
Насправді за ці 20 років моєї практики зросла не тільки кількість очних захворювань, а, власне, змінилася і структура їх.
Угу.
Чому? Поясню. Тому що безперечний вплив на це все має підвищене зорове навантаження, яке зараз відчувають абсолютно всі, починаючи від дітей і кінчаючи людей досить такого серйозного віку. Всі зараз гаджетна ера, всі сидять в гаджетах, всі мають достатньо велике зорове навантаження. І через це статистика наша по зоровим захворюванням, наприклад, про такому факту, як міопія, зараз вважається, що 30% українців страждають від близорукості. А до 2050 року ми прогнозуємо, що це буде всі 50%. Тобто кожен...
Міопія – це є близорукість.
Так, міопія – це близорукість.
І причиною цьому є саме екранні оці всі історії, наші телефони, наші гаджети, і через те, що ми їх тримаємо так близько біля...
Одним із провокуючих факторів, який викликає прогресування міопії, а прогресує вона в основному в дитячому і підлітковому віці, саме є зорове навантаження.
Угу.
Тому тут на перший план виходить активна позиція батьків все-таки по відношенню до дітей і по відношенню до регулювання цієї зорового навантаження, яке діти відчувають. На це треба впливати.
Але,
Знаєте, пані Валя, у нас на вас і на мене, на нас двох українських жінок, у нас 8 дітей. І це наша зона відповідальності регулювати їхнє зорове навантаження і водити їх до офтальмолога, щоб виявити міопію.
Кожного року я вожу до офтальмолога для контролю, для корекції, для того, щоб не лише мої слова були голослівними. Але от ви кажете ці слова, я розумію, що я змушена бути в якійсь мірі трішки тираном для своїх дітей, яка забирає у них гаджети, бо інакше ніяк.
Валь, давай чесно, ну не трішки. <laughs> А давайте поговоримо все ж таки про зір, про лікування.
Люблю твої жарти.
Які зараз є сучасні прогресивні методи корекції лікування зору в принципі існують?
Коли пацієнт звертається до лікаря, саме основний його запит – це покращення зору. Кожен пацієнт хоче в першу чергу покращити той стан і ту гостроту зору, яку він має на момент звернення. І тут все залежить від вікової категорії. Тому що, наприклад, якщо до нас приходять батьки з дітьми, то ми в першу чергу, як і будь-якому пацієнту, починаємо з перевірки гостроти зору і з максимально коригованої гостроти зору. Що це означає? Показуючи на таблиці букви, ми визначаємо відсоток зору, який має пацієнт, але при цьому ми визначаємо за допомогою лінз, скла плюсового чи мінусового, до якої категорії відноситься цей пацієнт. Чи він еметроп, тобто людина з нормальним зором, чи близорука, міоп, чи гіперметроп, тобто дальнозорка. І в залежності вже від цього ми визначаємо, який спосіб корекції підійде цьому пацієнту. Що стосується дітей і підлітків до 18 років, то тут самі актуальні методи корекції – це або очкова корекція, або контактні лінзи.
Або є ще зараз такий новий напрямок корекції зору у дітей, як ортокератологія. Цим займаються дитячі офтальмологи. І вони пропонують дітям, наприклад, носіння нічних контактних лінз. Тобто, якщо у вас ви приводите дитину на огляд і є певна проблематика, то дитячий офтальмолог вам підбере і порекомендує той метод корекції, який потрібен саме вашій дитині.
А вибачте, нічні контактні лінзи – це коли дитина спить в контактних лінзах чи як?
Так, так.
Нічого собі, я вперше про таке чую.
Дитина спить, але це окрема тема для розмови.
Вау.
Сьогодні ми хотіли поговорити про лазерну корекцію, тому поверну нашу розмову саме до неї. Для багатьох це якась наче казка. Дуже швидкий результат за дуже короткий термін. І неодноразово ми чули, що ж я раніше це не зробив, навіть від своїх знайомих. От вчора обговорювали Ігоря Ласточкіна, який зізнавався про те, що все життя ходив в окулярах, зробив лазерну корекцію, тепер просто ожив і по-іншому бачить цей світ.
Нещодавно зробив.
Чи всім доступна ця операція? Чи кожен може так легко дійсно прийти і виправити ось цю ваду зору за допомогою лазерної корекції?
А тут ми переходимо до наступної вікової категорії від 18 і до 40. І саме цій категорії і рекомендований даний вид покращення зору, тобто корекції зору 18-40 років. Тому що вважається, що в цей період око людини вже виросло і, в принципі, не повинно прогресувати ні близорукість, ні короткозорість, око стабільне в своїй анатомії. І ми можемо запропонувати вплив методом лазеру на анатомію ока з метою зміни оптики ока. І
Чи правильно я вас зрозуміла, що лазерна корекція підходить лише тим людям, у яких зір, наприклад, падав і зупинився, і більше змін немає?
так, тим людям, у яких око росло, анатомічно міняло свою будову, але стабілізувалось. Тому що якщо, наприклад, до нас приходить пацієнт із запитом «зробіть мені лазерну корекцію зору», але ми бачимо, що у нього близорукість, наприклад, росте, прогресуюча, тобто він нестабільний в своїх мінусах, а додає по одному мінусу в рік, то такому пацієнту ми не рекомендуємо лазерну корекцію, тому що теоретично людський організм може рости десь до 27 років, направду.
Угу. Угу.
Тому ми говоримо середні межі 18-40, але якщо є прибавка в мінусах, то давайте поспостерігаємо рік, подивимося, якщо ви стабільні, то ок, ми можемо запропонувати цей метод.
Угу. Що потрібно знати пацієнту, який наважився на лазерну корекцію і там або тільки думає про неї? От крім того, що результат, наприклад, по зору, його діагноз має бути вже стабільним.
Що є певні анатомічні обмеження в наших можливостях.
Угу.
Наприклад, якщо товщини рогівки, оцієї передньої прозорої частини ока, недостатньо по товщині для того, щоб вона зазнала впливу лазера, то, відповідно, це можуть бути анатомічні протипокази зі сторони ока.
Угу. Угу.
Або, наприклад, якщо є якісь супутні очні захворювання, які можуть впливати на результат, чи то катаракта, чи то глаукома, чи то наслідок діабетичних ускладнень на очі, це також не є бажаним
Угу.
варіантом рекомендувати такому пацієнту таку корекцію. Також, безперечно, загальні захворювання, вони мають своє вирішальне значення на те, чи запропонувати нам пацієнту такий вплив чи ні. Ну і в період вагітності чи лактації також це не є варіант вибору для покращення гостроти зору.
Угу. Ну, так, Саш.
Я так розумію, що ці методи оцієї лазерної корекції, вони, в принципі, теж бувають різні. Чи це одна з...
О, так.
То їх багато? А які вони? Ну, от якщо коротко.
Їх є декілька варіантів.
Ага.
І перш ніж приймати рішення пацієнту про те, щоб іти на даний хірургічний, все-таки це варіант хірургічного впливу на око, необхідно трошечки вникнути в цю тему. Тому що і вникнути можна на першій консультації з лікарем, тому що задача кожного пацієнта – максимально одержати інформацію про те, що з вами буде, які короткострокові результати від цієї процедури і довгострокові. Так от, стосовно варіанту вибору, да? Саме такі класичні і ті, які існують фактично з 80-х років ХХ століття, це PRK і LASIK. Це рефракційна кератектомія, яка фактично лазер шліфує поверхню рогівки, сплощуючи її, змінюючи її кривизну з випуклої на більш плоску.
Угу.
І таким чином коригується оця чи близорукість, чи дальнозоркість. Цей метод, він трошечки дискомфортний і він потребує більшого часу реабілітації, десь до 2 тижнів.
Ага.
І, відповідно, оскільки були такі нюанси дискомфорту, то протягом оцих десятиліть шукали нові методи. І наступним поколінням це були LASIK і фемтолейсік. Це спосіб хірургічного лікування, коли з рогівки зрізається клапоть, він відхиляється і потім іде шліфовка лазером. Коли вона закінчується, клапоть повертається на місце.
Угу.
Це
Це...
Це звучить все дуже страшно, <laughs> насправді.
Да, доросла людина, яка не хоче наважитись на цю операцію, вона боїться багатьох факторів.
Так.
Лізуть в око, наскільки це боляче, як довго.
Та я лінзи собі не можу вставити на зйомках, коли треба. Це займає 3 години, у мене червоні очі, а ви говорите про те, що щось зрізається, відкривається, а там шліфується. Але це в голові.
І закривай.
<laughs> Потім закривається. Це в голові дуже звучить страшно. Я так розумію, на практиці це взагалі не так. Ну, типу, по суті.
Опишіть, і якщо так можливо, що відчуває людина, як відбувається сама операція, наскільки довго відбувається потім реабілітація, чи є больові відчуття при цьому у пацієнта, який тримається за ту іграшку або за руку лікаря чи медсестри?
насправді все проходить абсолютно спокійно і прогнозовано, тому що велику роль в цьому процесі відіграє все-таки обладнання, яким це все здійснюється. А це наразі високоточні лазери, які от той же фемтолейсік робить максимально точно зріз цього переднього клаптя. І це все відбувається абсолютно безболісно для пацієнта, оскільки око повністю знеболено крапельною анестезією, і людина нічого не відчуває в плані больових відчуттів.
Угу.
Звичайно, є тактильні відчуття, які можуть зберігатися у вигляді там тиску на око чи Жужжання апарата, це все нормально. Робота йде, апарат робить свою роботу, лікар контролює процес і ситуацію. Пацієнт лежить від 5 до 15 хвилин і процедуру завершено. Дія самого лазера взагалі триває там щитані хвилини. І, в принципі, можна сказати, що процедура дійсно досить легка, переносима і має оцей вау-ефект, особливо останній варіант лазерної корекції у вигляді смайл-методики, у якої фактично одразу людина получає гарний візуальний результат і максимально короткий період реабілітації – 1-2 дні, без оцих дискомфортних явищ, які з попередніми методиками були до 2 тижнів чи там 5-7 днів, то після смайл людина фактично на другий день вже абсолютно ні візуально не відрізняється око ніяк, ні по відчуттю. Нема відчуття, що тобі було проведено якесь хірургічне втручання.
Пані Яно, коли страшно, хочеться закрити очі. Під час цієї операції я розумію, що очі не закриєш навіть коли дуже страшно. А як тоді пацієнт бачить, як до нього щось наближається?
Бачить, але око фіксоване, повіки відкриті, також зафіксовані, і тому ніякої паніки немає ні у пацієнта, ні у лікаря. Повірте, це зараз настільки відточено в офтальмології. Кожен наш рух, кожен міліметр нашого дотику, він має сенс і він має конкретну задачу. Тому все абсолютно спокійно.
Я колись не так давно спілкувалася з лікарями ЛОР, які роблять операції саме на внутрішньому вуху, і вони під час операції у пацієнта питають, як ви мене чуєте?
Ми так само.
Офтальмологи під час цієї операції так само можуть одразу питати у пацієнта, чи можеш ти прочитати ось цей лист або ось цей шрифт такого розміру?
Так, так. Ну, не прямо під час самої процедури, але одразу після, звичайно, йде перевірка гостроти зору і то, як пацієнт, який результат він отримав.
Окей, от це все пройшло. Я так розумію, що там найбільш довгий процес, довготривалий – це підготовка, оцей режим опитування, режим тестування, щоб зрозуміти, що це тобі підходить, тобі можна. Оце займає більше часу, правильно?
Так, абсолютно вірно. Тому що в офтальмології, як ніде, спрацьовує правило 7 разів відмір, перш ніж прийняти рішення про хірургічне втручання. І тут підготовка має велике значення. Діалог з лікарем під час консультації має, я вважаю, першочергове значення, тому що саме під час першої консультації визначається анатомія ока пацієнта, його функціональні спроможності, чи він взагалі підходить під такий метод покращення гостроти зору. І приймається рішення, власне, про те, який вид лазерного хірургічного втручання рекомендувати цьому пацієнту. І чим більше інформації людина почує під час консультації, тим легше їй буде зрозуміти, що з нею відбувається і який результат вона получить після втручання, як на коротку перспективу, так і надалі.
Ну і наостанок хочеться дізнатися, наскільки довготривалим буде цей ефект після операції і від чого залежить ця довготривалість?
Так.
Насправді, лазерна корекція зору, її задача Дати максимально хороший зір на дальню відстань, як правило. І ця задача досягається в 100% випадків. Ви стаєте еметропом. Були близорукі, погано бачили вдаль, чи дальнозорким, також без плюсових лінз не могли бачити добре. Вам зробили лазерну корекцію, ви стали еметропом. Людина з 100% зором вдаль. І так буде з вами до 40 років. А в 40 років <laughs> міняється оптика ока в цілому. І тоді виникає таке явище, як вікова пресбіопія. Оце, що пані Валентина зазначила на початку.
Це я ділилася, так. Мені 43, і я відчула якраз цього року, що іноді я не завжди зблизька бачу, і мені потрібно від...
Так. От саме це явище виникне в 40 років, і фактично не можна сказати, що це наслідок лазерної процедури, це наслідок фізіологічних змін ока у людини зі 100% зором. Якби ви були близоруким, то, можливо, у вас би не було цього я.
Покращився б навіть.
У вас би не покращився, ви би краще бачили на близьку відстань після 40. Але оскільки ви вже перейшли в ряд тих людей, що мають гарний зір вдаль, то ви повинні відчути вікову пресбіопію рівно в 40. Тому категорія 40-60, їм не рекомендована лазерна корекція. Тут вступає на арену зовсім інший варіант покращення зору.
Природа.
Якщо людина хоче покращити зір, то тут ми вже говоримо про заміну, власне, кришталика ока людини. І якщо, наприклад, людина вибирає мультифокальний кришталик, таким чином вона може отримати максимально хороший зір і вдаль, і середню відстань, і ближню відстань. І це безперечний плюс, тому що фактор вікової пресбіопії він нівелюється. І ще бонус рефракційної заміни кришталика, це так називається, що у людини ніколи не буде вікової катаракти, вікового помутніння кришталика. Тому ті, хто приходять 42, 43, забути.
Треба вже про лазерну корекцію забути, а дивитися в сторону красивих кришталиків, я б так сказала. Дякую вам, бо можна поговорити ще й на цю тему, вона теж актуальна. Сьогодні з нами був практикуючий лікар-офтальмолог, хірург Яна Сірман. Дякую вам за детальну інформацію. Мені здається, що більшість людей у віці до 40 років зрозуміли, що це лазерна корекція, це не так страшно, як іноді здається.
Так.
Дякую вам.
Дякую за запрошення.